Я благодарен всем, кто мне помог и руку протянул, когда просил. Пускай по жизни с вами будет Бог, чтоб каждый был здоров и в счастье жил.
Такими проникливими словами цей молодий хлопчина, студент ХДУ Віталій Пронько, розпочав свою першу збірку віршів «Душой написані слова», яку днями презентували в Херсоні. 25-річний юнак більше ніж півжиття провів у Цюрупинському будинку-інтернаті для дітей-сиріт. Про ті часи згадує з ностальгією. Саме там він знайшов друзів, саме там почав писати вірші, саме звідти взяв переважну більшість тем для творчості.
Однією з важливих соціальною тематикою це було сирітство, тому що, ну, можливо, через те, що я сам сирота, і мені дуже шкода тих дітей, від яких відмовляються батьки. Тому я в своїх віршах завжди прошу батьків ніколи цього не робити.
І не дивує, що найзаповітніша мрія хлопця витоки свої бере теж звідти, з непростого дитинства.
Взагалі в мене таких мрій щось для себе, я не дуже так от мрію. Я завжди думаю про інших. І перша моя мрія – це щоб дійсно батьки більш ніколи не покидали своїх дітей. Щоб дійсно включити телевізор і нам сказали, що в Україні сирітства немає.
Я вижу, как страдают люди, и каждый видит, но молчит. А мы смотреть лишь только любим, пусть умирает, пусть кричит.
Ці рядки з улюбленого вірша Віталія, який він сам написав. Назва йому «Помочь нетрудно». Допомогти неважко – слова, які стали справжнім кредо хлопця. І те світло, яке він дарує оточуючим, сторицею йому повертається. Ось і наглядний приклад. Ініціатором видання збірки став не сам Віталій, а стали херсонські школярі, які нещодавно випадково з ним познайомилися.
Віталій Пронько іздав свою книгу. Це творчість. Я люблю творчість і бажаю, щоб він багато іздавав таких книг. Ми з радістю будемо покупати їх.
Ці діти зробили і перший грошовий внесок на видання, яке потім вдало втілили в життя дорослі благодійники. Цікаво, та перша збірка юного поета, незважаючи на соціальну тематику, все ж таки більше містить віршів про кохання.
Ця збірка, вона присвячена, по-перше, одній моїй знайомій дівчині, ну, коханій дівчині, скажімо так. Це вже банально, але це так. Але в нас не склалося кохання, але я їй пообіцяв, що собі пообіцяв, що перша збірка, яку я випущу, вона буде присвячена саме їй.
Ось така водночас соціально гнітюча та ніжно-романтична збірка вийшла в світ у Херсоні. Благодійники юного поета обіцяють розповсюдити її по бібліотеках міста, де всі бажаючі зможуть з нею ознайомитися. А сам Віталій вже роздумує над новою книгою, у якій скаже людям все те, на що у цьому збірнику місця чи сил йому забракло.